Легенда про заснування Києва.
Вітаю вас, мої маленькі українці та україночки! Сьогодні я розповім вам одну з найвідоміших українських легенд – легенду про заснування міста Київ.
Жили були три брати – Кий, Щек та Хорив, і сестра їхня Либідь. Кий сидів на горі, де нині узвіз Боричів, Щек сидів на горі, яка зараз зветься Щекавицею. А Хорив на третій горі, через що зветься вона Хоривицею. Також її кличуть Замковою горою, адже це місце колишнього розташування Київського замку. А іменем сестри їхньої названа річка Либідь. І збудували вони містечко на честь свого старшого брата та нарекли його Києвом. А навколо міста був ліс і пуща велика, і водилося там багато різних тварин. Й були мешканці Києва добрими й тямущими, мудрими й щирими людьми. Та залишаються вони такими і зараз, бо вони українці.
Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!